Корисні звички. Корисні звички позитивно впливають на життя, подовжують його, а також роблять цікавим. Людина, яка має корисні звички, розвивається як особистість, самовдосконалюється. Одна з корисних звичок на початку дня – ранкова зарядка. Вона є основою здорового способу життя та самопочуття. За допомогою зарядки людина тренує тіло, робить його витривалим. Також потрібно розвивати в собі культуру правильного харчування. Їжа приносить користь лише тоді, коли ми її ретельно пережовуємо, не намагаємося їсти на ходу чи поспіхом ковтаємо, переглядаючи відео в телефоні або читаючи книгу. Правильне харчування – це невід'ємний складник підтримання організму в гарному стані, що дозволяє знизити ризик виникнення хвороб. Для кращого обміну речовин та функціонування організму корисно навчитися харчуватися дрібними порціями 4-5 разів на день, їсти більше сезонних свіжих фруктів та овочів, відмовитися від фастфуду, надмірного вживання солодощів, газованих напоїв.